В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, розпочинаємо роздуми над Твоєю хресною дорогою. Допоможи нам, щоб, переживаючи цей молебень, ми зміцнилися також і в нашій щоденній дорозі, прямуванні за Тобою. Підтримай нас в цьому часі хресної дороги, яку переживає наша Батьківщина під час цієї війни. Дай нам, Господи, вірити в те, що життя перемагає смерть, добро перемагає зло, що Ти є присутній з нами. Стояння перше. Пилат засуджує Ісуса Христа.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Пилат був свідомий того, що має право засудити або виправдати Ісуса, чоловіка, що стоїть перед ним. Не знав, що засуджує Бога людину і що його вирок назавжди залишиться в історії людства як символ несправедливого суду. Чи люди, несправедливо осуджуючи інших, знають, яку велику кривду чинять, яке зло залишається після цього, і які цінності вони нищать в собі та в інших? Ісусе, несправедливо засуджений через людину, навчи нас любити, а не судити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісусе, Ти прийняв хрест, і Він залишився серед нас. Такий простий знак, такий щоденний, а так часто непомічений, і попри все важкий для зрозуміння, таємничий, пов'язаний з найглибшою драмою Бога людини, з провиною, злом, любов'ю і пробаченням. І все це далі повторюється в житті кожної людини. Твій хрест повинен стати моїм хрестом, і він залишиться для мене таємницею, хоч буде великим даром. Навчи нас, Ісусе, приймати хрест навіть тоді, коли його не розуміємо. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Твій хрест повинен був бути дуже важким, таким, що не можна було далі його нести. І в житті труднощі часом так пригнічують нас, що падаємо. Людина може бути дуже слабкою, морально розбитою. Проте слабкість може стати силою, бо Син Божий взяв на себе всі людські слабкості, відчув смак особливого вичерпання, щоб людина могла морально відродитися. Брате наш в тому, що людське, в нашому пригніченні і в труднощах, відкрий нам очі, щоби ми могли відчути Твою допомогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
В цій понурій атмосфері, яка оточувала Ісуса, з'являється Його матір. То була незвичайна зустріч зі зрозумінням і відданням до кінця, зустріч допомоги. І це важливе, чи зустрінешся з нею у важких хвилинах. Бо так часто буває між людьми, що обминаємо один одного десятою дорогою. А страждання робить нас самотніми, віддаляючи від інших. О Марія, добра мати, навчи нас допомагати іншим, розуміти їх, особливо тих, котрі страждають. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас. І ти, Божа Мати, що із Сином страждала, пречистая Діво, молись за нас.
Стояння п'яте. Симон допомагає нести хрест Ісусові.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Це дивно, що Бог потребує людини. Бог так довіряється людині, що залишає їй її частину, згоджується на її допомогу, навіть примусову, вимушену. Немає справ, які б не зацікавили його в моєму житті. Враховується все, кожен добрий намір, кожне страждання. Дякуємо Тобі, Господи, що нам довіряєш. Навчи нас співчувати і допомагати іншим, але разом з Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісуса.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
В особливому мовчанні Вероніка підійшла і витерла обличчя Ісуса, котрого кати вели на смерть. Йому був потрібен цей вчинок незнайомої жінки, щоб між зневажливими поглядами катів з'явилось обличчя когось, хто мав би хоч краплину любові у своєму погляді. Так часто важко впізнати справжнє обличчя людини. Господи, навчи нас відкривати красу і добро в інших людях. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Ісус падає вдруге під тягарем хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
На Твоїй дорозі, Господи, повторилось падіння. Того одного було замало, щоб показати, що Ти хотів бути з нами завжди. В нашому житті стільки падінь, які повторюються не раз. В таких важких для нас днях, коли падіння повторюються, додай нам, Господи, відваги і сили, щоб почати знову і наново. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Жінки плачуть над терплячим Ісусом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Різні зустрічі мав Ісус на своїй хресній дорозі. Зустрічав також звичайні людські співчуття, виражені слізьми, і Він помічав ті сльози, бо ж в стражданні залишився таким, яким був завжди, милосердним. В хвилинах важкого для нас страждання навчи нас, Ісусе, бачити і помічати людське співчуття і доброту. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дев'яте. Ісус падає втретє під тягарем хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Часто в нас все валиться, шукаємо спокою та внутрішньої гармонії, мета нашого життя – відчуття близькості Бога. Але залишається темрява, якесь завмирання, не вистачає відваги і сил на найменший рух. Ти, Ісусе, це колись переді мною вже переживав, тільки в незрівнянно більшому ступені падав, вставав і знову йшов під гору. Тягар, який несемо, повністю нас вичерпує, отже наші зусилля мають мету. Може, ще не все втрачено, може, те все ще віднайдеться. Ісусе, зішли нам в темряві надію на невичерпане сяйво, і нехай Твоя любов переможе нашу слабкість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння десяте. З Ісуса знімають одяг.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Надійшла Твоя година, стаєш перед нею вільний навіть від останнього одягу. Залишився тільки хрест, знаряддя відродження людини, і тільки він є найважливішим. Дай нам, Господи, бути вільними, коли надійде наша година. Дай тоді нам благодать, щоби могти відкинути все, що забруднює нашу душу. Нехай залишиться тільки те, що найважливіше між Тобою та нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ти доніс хрест аж на саму вершину, а тепер ролі змінюються. Тебе буде нести, піднімати вгору хрест, і ти погоджуєшся на таку заміну. І в моєму житті прийде день, коли тягар, несений мною, зросте до такої міри, що будуть змушені змінитися ролі, щоб можна було піднестися вгору. Дай нам, Господи, відваги прийняти зміну відродження, переміну людського бунту і страху. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 12. Ісус помирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Тебе огорнула темрява, хоча Ти, Господи, є світлом. Отець Тебе покинув, хоч Ти є Його улюбленим сином. Так мало бути. Ти назавжди залишаєшся для людей світлом у їхній темряві і єдиним, хто дав нам надію, що Отець прийме людських синів в домі вічної любові. Нехай наше щоденне з'єднання з Тобою і з людьми приготовляє нас на останню зустріч з Отцем.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 13. Ісуса знімають з хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
У нас викликає біль вигляд кожного руйнування, однак знищення людського тіла через смерть було вражаючим. І тебе, дорога мати, не позбавили такого споглядання. А це був твій єдиний син, котрого ти любила понад усе. Збуваються ті слова, що твою душу проникне меч. Ти, однак, зуміла дивитись і бачити доцільність навіть в знищенні, бо довірилась єдиному Богові, Отцю, аж до кінця. Навчи нас дивитися на смерть як на подію, яка народжує нове і повне життя. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 14. Ісуса ховають до гробу.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Кожен людський гріб у своєму спокої переховує глибоку таємницю людини, біль всіх її днів, її наполегливу щоденну, повну злетів і падінь боротьбу. Треба було гробу, в якому до кінця справдилось з'єднання Бога з людиною, щоб болісна таємниця людського гробу перемінилась в таємницю радісної надії.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Хочу славити Тебе, Господи, за все Твоє життя і за жертву, складену на дереві Хреста, за Твій гріб і воскресіння, за все, що вчинив для людей, щоб ми могли знайти назавжди своє місце в Небесному Царстві і побачити те, чого так чекаємо. Помолімося ще зараз в намірах Святішого Отця, щоб отримати повне відпущення покарань за гріхи, які можемо жертвувати за себе або за когось зі своїх померлих, якщо сьогодні або в найближчому часі ми приймемо святе причастя, якщо не маємо прив'язаності до гріха. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.